Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Тяжко воювати, тим більше це десятий місяць уже. Наша бригада стоїть на, це, на цьому напрямку. Та з міста буквально нічого не лишилося. Бахмут був живіший, навіть ціліший, ніж зараз Торецьк.
Викидали по сімдесят вісім мін зі сто двадцятого міномета. Мінометники зрозуміють, це надзвичайно багато. Практично міномет не мав можливості навіть вихолонути.
Тобто наша задача виграти цей технологічний ривок. Якщо для цього треба перемир'я, ну добре, буде перемир'я. Ми стоїмо, вони, вони лізуть, і все.
На цих кадрах Торецьк, тобто все, що залишилося від міста. Нині населений пункт на Донеччині більше скидається на руїну. Упродовж дев'яти місяців сталева сота бригада б'ється за Торецьк. Там стримують постійні атаки ворога, ведуть вуличні бої та ліквідовують окупантів. Нині Торецьк – тяжкий напрямок, бо лінія фронту може бути одним будинком. В одному під'їзді окупанти, в сусідньому – наші захисники.
Ворог регулярно підтягує нові сили, поповнює особовий склад, який втрачає. Через це і е, тяжко, тяжко стояти на цьому напрямку, тяжко воювати, тим більше це десятий місяць уже. Е, Наш, наша бригада стоїть на, це, на цьому напрямку. Без, просто безперервно. Безпосередньо має наміри, наміри захопити Торецьк. Незважаючи на свої втрати, вони постійно насичують, додають нові сили, так само там підкидують ворожих пілотів, без, безпілотників, постійні е, авіаудари. Е, просто от, от я скажу, що десять місяців е, з міста залишилося, та з міста буквально нічого не лишилося. Е, Мені є з чим порівняти, тобто ми так само стояли на Бахмутському напрямку. Бахмут був живіший, навіть ціліший, ніж зараз Торецьк. Тобто в Торецьку немає жодного, жодної вцілілої будівлі. Як і на всіх напрямках, це мотоштурми на мототехніці і каби. Це є з чим порівнювати. Це так само було, як було в Очеретиному, коли в дві тисячі двадцять четвертому році ми там були, то ми тоді вперше стикнулися з такою масовою, масовим застосуванням авіаційних бомб. І, і так само зараз Торецьк. Буквально кожен день там десятки прильотів.
Битва за Торецьк найтриваліша в російсько-українській війні. За цей час ворог назавжди втратив близько двадцяти тисяч солдатів, ще більше поранених і полонених. Утім, захопити місто росіяни не змогли. Битва за Торецьк триває.
Ми стоїмо, вони, вони лізуть, і все. Я артилеріст, тому це більш артилерійська тактика. Ну, вона в них не змінюється там півроку. Маленькими групами просочуються, підвозять їх машинами, а потім вони питаються там залізти в якісь там дома, хати, в підвали, ну, де щось знайти, де треба спрятатися. Якщо раніше вони під'їжджали прямо до городу, там всередину машинами, зараз вони е, бояться це робити, тому що ми їх розбиваємо, просто розбиваємо, а вони йдуть пішки. Коли було зима, було краще, тому що не було зеленки, і ми їх добре бачили і розносили. Зараз більш так поважче, тому що вони прячуться, але ну, нічого не міняється в їх тактиці. Щось такого нового вони придумати не можуть. Тобто і нам треба просто швидше, швидше працювати. От просто, так сказати, якщо раніше там в нас був якийсь там запас часу, тобто дрон засікав, і в нас було і підвестися, і там відкрити вогонь, там запас часу був. Зараз вони пригають і а, намагаються зразу в цю зеленку нирнути. Тобто нас, нам треба піймати їх в этот момент, щоб вони не розбіглися, не попряталися. Якщо вони не пролізли далі, ну, значить, нам це вдається.
Найчастіше і найбільше втрат ми несемо через е, еф пі ві, які на оптоволокні. Е, тож засоби е, РЕБ не настільки продуктивні, і як були раніше, наприклад, на початку війни. Вони сильно співпрацюють зараз з, з артилерією важкою, постійні прильоти кабів. Важка артилерія – це сто п'ятдесят другий калібр, це сто двадцять другий калібр, міномети їхні теж сто двадцяті, ну, часто використовуються. Ну і пі ві дрони – одна з найбільших проблем через те, що вони долітають тепер е, на двадцять п'ять кілометрів. Ну, не тепер, вони і раніше це робили, але не так масово, а зараз це двадцять п'ять кілометрів для них не є великою проблемою. Тобто вони е, нищать нам доїзд до позицій, що створює певний дискомфорт. Проблеми з логістикою, знову ж таки, повторюся, через їхні еф пі ві-дрони на оптоволокні важче нам е, доїжджати до позицій, через те, що на наших вразливих ділянках вони е, садять дрона на перехрестях, наприклад, і чекають, поки під'їде, до, під'їде наший, е, наш автомобіль до цього перехрестя, і тоді вони злітають і прямо в лоб е, атакують еф пі ві-дронами, що нищить нашу техніку, і в таких місцях накопичується багато техніки, що створює проблеми для нас, а їм це, звичайно, спрощує ситуацію.
Оборона Торецька нині надважлива, кажуть бійці сотої бригади. У жахливих та тяжких боях вони стримують ворога у бік Константинівки та Краматорська. Не перший рік росіяни намагаються прорвати там оборону. Армія Ерефії тисне у центральній та південній частинах Торецька. Окупанти атакують піхотою та влаштовують, як кажуть наші хлопці, так зване мотораллі.
По два ворога на одному мотоциклі, і таких може бути до десяти штук. Заїжджають, так наступають, тобто на мотоциклах. Знову ж таки, для мінометників це доволі е, важко трішки, через те, що мотоцикл <clears throat> більш маневрений і менша ціль, ну але наші дронщики нам допомагають, виручають нас. Для них це зручніше перехопити таку маленьку ціль, і яка доволі швидко їде.
Вони як приманка, щоб виявити якісь наші позиції, щоб ми там змалювалися, тобто десь заслати до нас як, як, ну, як, як черв'яка на гачку. Є, є складності з логістикою так само, що важче доїжджати, бо ну, є полювання на, на транспорт, є полювання на пілотів, на піхотинців. Тобто небо насичене пташками, які постійно слідкують за, за обстановкою. І зараз вже майже не, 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 не є можливим пройти непоміченим. Як з нашої сторони, так і з їхньої. Так, зараз воюють, як завжди, пілоти, воюють е- піхотинці, е- артилеристи, але це є ускладненням для штурмів. Тобто менше насичення тепер техніки, е- яка йде на штурми, це дуже помітно. Тобто, якщо раніше там були брон, бронеколони, там їхали по десять-п'ятнадцять е- автомобілів, то зараз це рідкість. Тобто більше стає, переходять на, на мотоцикли, баги, такого типу техніка, яка є мобільна, якою можна швидко заскочити, якою, як, ну, яка маловартісна.
Від тероборони до механізованої бригади такий шлях пройшла Волинська бригада, яку створили ще у дві тисячі вісімнадцятому році. Але тоді участі у бойових діях підрозділ не брав. Тільки-но росіяни розпочали велику війну, сота бригада обороняла понад двісті кілометрів північного кордону України. Це було в межах Волинської області. Там упродовж року підрозділи бригади звели унікальні фортифікаційні споруди та інженерні загородження. Військові кажуть, тому росіяни зі своїми поплічниками з Білорусії не наважилися атакувати Україну з цього напрямку. Підрозділи сотої окремої механізованої бригади воювали на Київському, Бахмутському, Куп'янському, Лиманському та Покровському напрямках.
Я працюю на самоходках, на самоходках сто двадцять двохміліметрових. А дрони – це все добре, все, да, вони летять, вони там над а, полем бою якось так там домінують, але Коли опускається туман і дощ, це становиться на свої міста. Снаряд летить хвилинку, п'ятнадцять кілометрів. Гармата випускає його через дві-три хвилини після отримання команди на, на наведення на ціль. Тобто десь так три-чотири хвилини. Скільки треба дрону піднятися, зорієнтуватися, полетіти, знайти. Це як там, що краще, бомба чи ракета. Кожного свої цілі, кожні в своїй сфері. Без артилерії ми теж нічого не зробимо. По рівнянню з тим, що було в двадцять другому року, році, слава Богу, артилерії в нас становиться, ну, вже так більше і більше. Ну і крім того, опита, опит, розрахунки, які вже там працюють і рік, і півтора, і два, там є і три роки разом працює, то це як автомати такі знання. Тільки в них не кулі там по п'ять-шість грамів, а такі кульки по двадцять-п'ятдесят кілограмів, але летять вони так точно, як і кулі.
Понад рік бригада тримала оборону в Серебрянському лісі на Луганщині. Це місце має сумну славу тяжких боїв. Утім, сота бригада не здала там жодної позиції і не ступила жодного кроку назад. Натомість відбили у росіян понад десять позицій. Бійці розповідають, у Серебрянському лісництві воювати було легко, бо у лісі почуваються як вдома. Сталеву сотку окупанти називали каким-то суперспецназом і корінними бандеровцями. Навесні дві тисячі двадцять четвертого підрозділи сотої бригади стримували ворога на Покровському напрямку, а саме поблизу населеного пункту Очеретине.
Ми вели дуже інтенсивні бої, в нас, е, у нас тоді був безлім по мінах. Викидали по сімдесят вісім мін зі сто двадцятого міномета. Е, мінометники зрозуміють, це надзвичайно багато. Це за одну добу, навіть не, не цілу добу, це більше за дванадцять годин. Тобто ми практично, практично міномет не мав можливості навіть вихолонути. А мої побратими з вісімдесят двойки і шістдесятки то випустили за одну добу двісті, приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят мін, що є неймовірним. Ворог не жалів сили, тобто там ми десять одиниць живої сили ворога, вони просувалися по своїх же, і потім ще десять військовослужбовців ворога просувалися ще далі, ну, тобто ідучи по своїх трупах.
Найскладніше це було в Очеретиному, коли е, ми замінили одну з бригад і ми стали на певні місця, е, тобто на, на, на виділені нам точки, і ворог просто масово зрозумів, що зайшла нова бригада, ворог масово е, посилав, посилав на штурми свою піхоту. Тобто це м, вони йшли десятками. Я пам'ятаю, ми близько тижня тримали там е, одну вулицю в селі, і просто кожних там дві години, е, дві-три години це е, десятками йшли е, ворожі, м, ворожі групи. Працювала піхота, артилерія, скиди, е, еф пі ві, е, ну, не жаліли нічого. І от саме так тиждень просто активних боїв. Е, піхотинці майже не могли відпочити. Це бувало таке, що там з тої групи десять чоловік, е, там частина, е, частина ліквідувалася там десь за кілометр пташка, артилерією, пташками. Частина е, проходила десь, е, залазила в якісь підвали, е, де спрацьовували наші еф пі ві. І все ж таки бувало таке, що до піхо-, до піхоти доходили там з тих десятки, з того десятка три, чотири, е, два ворожих піхотинця. Їм була дана команда прорвати там певну ділянку. І доходило до того, що ми е, коригували е, нашу піхоту, куди кидати гранату. Тобто е, стоїть за стіною наш піхотинець, який, якому ми кажемо, там, кидай гранату там, на дванадцяту годину, він кидає, ми такі, е, добре, тільки там десять метрів правіше, він кидає десять метрів правіше, і ця, ну, тобто, і ця граната рятує життя, тому що вона е, знає ворога. Настільки були близькі бої.
Це був важкий бій, це був важкий день. Нам довелося залишити свої... Це, це було... Ми вже стояли тоді біля Очеретину, мені довозили мої побратими бика, бо в нас вже закінчилось, і, на жаль, вони не доїхали. Нашу одну з вогневих позицій ворог знищив кабами. На щастя, козаки, які були на позиціях, залишилися живими. Ми з моїм побратимом вийшли до них, бо вони втратили і зв'язок, і інтернет, ну, повністю все впало. Ми пішли до них на зустріч, ми його забирали, і на, на зустріч вже виходила піхота, яка відступала з нашого флангу. Е, і ми зрозуміли, що ми вже, що з одного боку ми вже голі, тобто наша позиція йде наступною. Ввечері нам сказали залишити вогневу позицію. Був е, важкий день, до мене вийшов побратим і попросив надати допомогу для військовослужбовців, які потрапили в халепу. В них влучило три еф пі ві, і транспорт е, козаки залишили. З вісьмох їх один загинув одразу. Шестеро з них були поранені, і він попросив надати допомогу для цих шістьох побратимів. Ми надали допомогу п'ятьом, І через те, що вони приходили до нас, тобто, бо ми були трішечки далі, вони до нас підходили, ми їх по мірі поступання оглядали, надавали першу медичну допомогу, потім відправляли їх далі в тил, ну, проводили їх, де е, була зона евакуації. Мабуть, це була година одинадцята або дванадцята е, ночі. Я в тепловізор побачив е, заключного сьомого е, побратима, який лежав і не ворушився. Я попросив наших е, дронщиків, щоб вони прилетіли, подивилися точ-, і сказали мені точні координати е, побратима, так як це було, ну, як мені сказали, це було заміноване поле. Е, нам, і ми, я з товаришем прийняли рішення, подзвонили до наших командирів, сказали, що чи даєте добро. Вони е, послали, ну, нас супроводжувала пташка, точніше дрон. І ми пішли вночі його забирати з цього поля. Коли прийшли, ми побачили, що він тяжкий триста, але був живий. І ми його успішно евакуювали. Теж був емоційний вечір. Дуже хотіли зробити все, що в наших силах, для того, щоб він залишився живий. І з того, що я знаю, то сталося, ну, то все гаразд.
Ми, ми стояли в районі Григорівки, Білогорівки, і нас просто засипали снарядами. Обстріл мог іти тиждень. Тиждень кожну там півхвилини, хвилину падали там снаряди, міни, гради, фосфор, все, що можливо. Там з переривами на цьому чаєпіття, де там вони там бика підвозили. Оце були самі важкі такі моменти. Чисто пережити оцей непреривний вал вогню. І найбільш важко було то, що ми то не відповідали, або відповідали там, ну, на їх десят, на їх сотню снарядів ми там один-два летіло. А просто коли вже під цим обстрілом сидиш і думаєш, дай Боже, ну хай хоч один, хай не попаде, але хай летить в ту сторону. Зараз, ну, ми якось так в паритеті.
Ми, ми, ми наладили таку співпрацю з нашими піхотинцями, що, ну, тобто, все було відточено до деталей. Багато з наших людей, хто служить в цьому бата-, служить, служить, служив в цьому батальйоні, це є ветерани АТО. А, тому е, більш-менш там е, вже була така бойова злагоджена е, команда. Разом з тим ми мали е, досить багато часу, щоб познайомитися з один з одним, вивчити одне одного, правильно працювати на полі бою. Е, разом з тим тоді у нас е, знову ж таки не було так, так е, насичено небо нашими пташками. Ми тоді тільки з цим ознайомлювалися, і лінія фронту була нестабільна. Один окоп міг за день переходити По два-три рази з одних рук в інші. Тобто, або бували такі, от така окопна лінія, що вона ділилася на дві частини. Тобто, з одної частини сторони були ворожі сили, з другої сторони наші. І бої були е, там два, три, чотири дня е, такі піхотні бої, що закидалися, просто одне, одне одного закидували гранатами.
На сході закінченням війни та перемир'ям і не пахне, кажуть військові. Ворогу вірити не можна. Нині, певні, треба з Росією покінчити раз і назавжди, бо відкладати перемогу нам не на руку. Та навіть якщо буде зупинка бойових дій, перемир'я, то Україні потрібно його використати, розвиваючи армію та технології.
Хотілося, щоб це скінчилося все так, як Україна запланувала. І хотілося б, щоб моя донька побачила ту Україну, яка була е- до її народження, до, в, за, за часів мого народження суверенною. Е- я хотів би, щоб моя доня поїхала в Крим, український Крим. Хотів би, можливо, в майбутньому поїхати знову на, по цих містах, е- де воював я, показати їй ці міста. Сподіваюся, вони відродяться.
Не знаю, коли війна закінчиться, але я знаю, що нам, нам треба люди. Нам треба люди, нам треба правильно направляти цих людей в війні, тобто ставити їх на ті посади, де вони зможуть розвиватися, де вони зможуть виконувати свою функцію. Ну от зараз от якраз у нас розвиваються безпілотні системи. Якби ми їх розвивали ще в двадцять другому році так активно, просто у нас на, на той момент не було тої бази, не, не було того всього. Я знаю, що багато, багато хлопців, дівчат, яких зараз наразі з нами немає, вони, будучи з нами от зараз в безпілотних цих системах, вони виконували б дуже багато корисної роботи і вони б були ефективними. Тобто нам треба постійно розвиватися, нам треба правильно направляти людей, які потрапляють в військо, і е, нам потрібно технології, якими ми зможемо е, дистанційно працювати на полі бою.
Тобто наша задача виграти цей технологічний ривок. Якщо для цього треба перемир'я, ну добре, буде перемир'я. Я хочу вам напомнити історію. Пунічні війни Карф... Рима з Карфагеном длились там, по-моєму, років сто двадцять. Якщо для цього треба перемир'я, щоб зробити цей ривок, ну треба тоді перемир'я. От хто скористується з ним краще, то і виграє слідуючий етап.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.